До чого призводить дефіцит заліза? Це є сповільнене мовлення, сповільнені когнітивні і пізнавальні функції, часті хвороби, втома, дратівливість, слабкий апетит і навіть блідість та деколи холодні руки. Ці симптоми часто непомітні, але вони можуть залишити слід на все життя. Як запобігти анемії? А ось тут приємна новина. Нове покоління дитячих молочних сумішей з галактофруктоолігосахаридами, залізом і вітаміном С відповідно довели ефективність у попередженні анемії. Тобто були дослідження дуже цікаві, де діти, які пили протягом 12 місяців відповідно коров'яче молоко, а інші мали суміш з пребіотиками ГОСФОС, лише 7% на сумішах мали залізодефіцитну анемію, а ті пацієнти, які пили коров'яче молоко, 24%. Далі, наступне дослідження відбувалось в Європі, яке показало, що ризик дефіциту заліза зменшився на 58% після 5 місяців використання спеціальної суміші з пребіотиками ГОСФОС, галактофруктоолігосахаридами.